Взуття мікс першого сорту 20 кг. Кілограм за 2,90 євро. І перші, з яких я хочу почати, це ось такі красивезні, просто лакові, в ідеальному стані чобот. Гляньте на цей стійкий каблучок, на цю бляшку супер естетичну. Виглядає круто, просто круто. Наступні у нас будуть ось такі дитячі кеди. Високі на шнурівочці, замочку, теплесенькі.
І ще дуже багато там всякого різного.
Далі в нас будуть ось такі дутики зимові. Та ось такі також красивезні стильові лофери.
Напишіть, будь ласка, у чаті, що саме вас цікавить, я принесу вам,
В популярному кольорі зараз, шоколадному такому. Також супер ідеальні.
якогось товару покажу.
Набоїчки всі є.
Також нагадаю,
Наступні у нас ось такі темно-синенькі на такому каблучку. Так, далі я хочу ось ці вам показати.
сьогодні акція. Якщо ви замовляєте іграшки у нас на ефірі, добре, зараз принесу замовлю.
Ось такі козачки з такими красивими детальками на стійкому каблучку.
Якщо ви замовите у нас на ефірі іграшки, обов'язково ми вам зробимо знижку для доставки, або навіть ось так, відправимо вам ці іграшки за власний рахунок.
Так, наступні в нас будуть ось такі замшеві, таку зебру, також супер стильові. У якому розмірі? Ха-ха-ха, не пише в якому розмірі, але я хочу глянути.
Ми показували вам.
В розмірі, все рівно не пише, я думаю, вісімочка така. Далі у нас будуть ось такі чобітки, козачки,
Зимові 2000.
цегляні, в цегляному такому кольорі.
Нагадаю, 2700 гривень, 13 кілограмів дитячих іграшок і доставка за наш рахунок.
Наступні ось чоловічі, такі високі чобітки.
Якщо ви зараз замовляєте у нас на ефірі дану коробку
Далі в нас будуть ось такі в шкірі.
іграшок.
Та ось такі красивезні також шкіряні чобітки високі у 39 розмірі.
Дуже багато, дуже. Ось, гляньте. А, далі, добре. Спортик, спортики.
Далі в нас будуть ось такі чоловічі
Зразу стала, що зловили Максета і просто фірмена робота.
коричневі. Та ось такі жіночі, гляньте, високі, каблучок такий цікавий.
Так.
Шкіра у дуже хорошому стані та на високому замочку.
Плаття, дивіться, є весь асортимент, є Viber група, є YouTube канал, даємо ще сумочки, а далі вже по бажанню.
Наступні у нас будуть ось такі кедики дитячі. Гляньте.
А скільки чого?
Вони в ідеальному просто стані.
100 тисяч.
Далі я хочу ось ці.
Та моя, є плаття, є, є.
Вони супер легенькі, високі, на замочку, шнурівочці.
Але плаття ми вже показували, приходіть у Viber групу, бачите купіть.
Також бомбезні.
Ми вас замовили.
Ось такі дитячі тьопчики.
Так?
Так, далі у нас будуть супер легесенькі лофери, гляньте. На резиночці у 36 розмірі. Та ось такі снікерси в замші. Також супер красивезні та стан замші ідеальний. Так, і остання пара в цьому лотику — це ось такі дитячі кросівочки салатові. Також в дуже класному стані. Дефектів таких наявних не видно. Так, ми розпакували з вами лот на 20 кг першого сорту, 2,90 євро за кілограм. Для замовлення звертайтеся у Viber групу до наших менеджерів.